Далі я клею козирки. Козирки із статора виглядить примерно отак от. Обломаний. Клеїться повністю поклеїв на желізо з двох сторон. Але він в даному случае являється несобраним, тому вирізається з тонкого стеклотекстоліта по товщиною десь приблизно 0,4 мм. Отакі от П-образні деталі. Сейчас я от покажу. Да. І з усіх обрізків заклеюється так, щоб воно, оця вся ізоляція була як одним цельним таким кусочком. Далі точно такий самий текстоліт ложиться під козирьок. Ну, я так уже положив. І зробив, щоб ця вся штуковина була досить міцна. Да. Сама головна от суть, ось о, трансформаторне це желізо. Сама головна суть — це зробити, щоб на 1,5 мм ножка була вища. Це не багато, але це потрібно. І сама ізоляція, щоб не була надто товста. Вона в стокі йде пластмасова, жаропрочна пластмаса, але все рівно це пластмаса. Текстоліт є текстоліт. Даний текстоліт, я от ось помітив, що це будуть високовольтні. Потім його треба буде заклеювати збоку. Збоку воно ще не заклеєно. Збоку воно ще не заклеєно. Ну, стики всі повністю я потім зачистив болгаркою. І це йде така заготовка на статор. Козирки я на ньому поснімав. Зараз я покажу. Желізні козирки я на ньому поснімав, тому що токи Фуко псують. Псують. Не знаю, на що його зробили. Вроді би це должно було бути класно. Але може, теплоток кращий. Але токи Фуко дещо уповільнюють съём электричества. Ось. Отак воно було збоку. Отакий от величенький козирьок. Тобто, виходить, сам статор у мене получився на 1,5 мм тонший. 1,5 мм тонший. І ці козирки прям видно, що, от, наприклад, видно, що от іде нормальний широкий, нормальний широкий, потім бац, тонкий іде, знову широкий, обратно тонкий. Тобто якийсь бардак. Високовольтна вроді би одна, а біля високовольтної такі то маленький, то великий, якийсь, вроді би наркоман вирізав. Тому я вирішив їх убрати. В сумі желізо виходить на 1,5 мм товстіше від ГОСТа. Я робив і на 5 мм товстіше від ГОСТа. Але хочу сказати то, що навіть коли желіза дуже мало, навіть коли його теж дуже-дуже мало, все рівно статор, як правило, перемотаний виходить хороший. Але щоб перемотати статор класно, оця ізоляція може залишатися рідна. А оця внутрішня ізоляція, її треба замінити на тоншу. Для того, щоб самий перший ряд вітків був чим поближче до желіза. По віткам там, виходить, треба вкласти не менше, ніж 54 вітка, краще 65. Да. І на кожному полюсі міняється напрямок. Тобто, якщо один полюс мотається за часовою, наступний проти часової. В трифазному всі полюса мотаються в одну сторону, а тут міняється полярність. Я, до речі, здивувався, чому так. Я подивився в Ютубі, сказано, що якщо дві високовольтні катушки, то одна мотається в одну сторону, а друга катушка в іншу сторону. Ну, тобто, щоб у них напрямок був різний. Я так зробив, підключив послідовно, і виявилося, що сумарна напруга на двох цих катушках на цьому хамбакері получилася менше, ніж на одній катушці. Тобто неподобство. І щоб вийти з цієї ситуації, я на одному полюсі поміняв полярність навпаки. І тоді з кікстартера получилося усього 120 вольт замість 40. Тобто один 40 вольт, другий 40 вольт. А якщо два разом різко, то до 120 вольт добиває. Тому отак от. Общий вивод з двох високовольтних катушок. Його можна прикрутити на корпус сразу, а можна його заізолірувати і не прикручувати на масу. І присоединять ці два красних Ну, ви поняли, коротше, що я об'ясняю. От суть в тому, що я б його давно вже намотав. Давно б уже намотав. Але, блін, з цією поклейкою це для мене саме нудне і саме нецікаве, що я не люблю максимально. Дуже сильно не люблю цим займатися. Але мені так сподобався однофазний статор на Яві, що я вирішив таки зробити. Зробити ще. Зробити ще. Я знаю точно, що ні один ютубер би це все не заморачувався, тому що всі люблять так поставити і поїхати, і забутися за всі проблеми. Я теж люблю поставити і забутися. Але якщо є можливість зробити краще, чим було з завода, то мені не ліньки потратити на Яву час і зробити краще, чим Ява йшла з завода. Абсолютно мені не ліньки. Аналог купити такого ніде неможливо. Навіть самий крутий статор, який ви, казалось би, можете купити, він і в подмьотки не годиться з цим статором, що буде саморобний. Далі доброволець на тюнінг. Написано все, технологія Японія. Прям написано на ньому. Ну, звісно, це китайський, але написано по японській технології. Ось оцей доброволець вже набирається. Ми бачимо, що тут вплюсувалося 4 листа желіза, поклеїлися козирки. Це ще груба заготовка, ще до повного такого варіанта ще дуже далеко. До речі, зверніть увагу, дуже високі ножки. Дуже високі ножки. Ось є самий стандартний китайський аналог. Во. І тут ножка на 1,5 мм коротша. Отаке от діло. Звісно, коли це все воно запаковане, подивитися неможливо, але коли знімеш з статора всю одежу, це все дуже сильно видно. От на базі довгої ножки мій жирний статор, ось він, на якому я теж поробив довгі ножки, і він це показав просто превосходно. Але він у мене вже був в роботі. Я знаю його роботу. Я знаю його роботу і хочу сказати, що трьохфазний статор жирний — це хороша мощність. Але отакий статор, який в габаритах менший, Меншенький він. Штангелем треба поміряти. Ну, можна по желізу прям поміряти, подивитися. По желізу він менший. По желізу менший. Так оцей статор, як не дивно, буде сильніший і потужніший, чим трьохфазний. Оцей статор буде потужніший, чим оцей статор. При тому, при всьому, що тут будуть дві високовольтні катушки. І на освітлення тут буде всього-навсього 6 катушок. І оці 6 катушок будуть сильніші, ніж ці 10. Сперечатися на цю тему со мною не варто, того що я прям наочно все перевіряю. Там було питання в мене ще: откуда ти знаєш, яка на CDI іскра? Мол, акумуляторна іскра сильніша. Ну, я думаю, як же ви мене вже задовбали просто. Ну, не хочу ругатися, щоб не показалося то, що мене хтось вибісив. Я думаю, надо буде, там в мене є прибор, амперметр, надо його перестроїти на маленький вимір, бо він там, по-моєму, на 5 ампер. Надо зробити його вимір, ну, оттарірувати, щоб в нього вся шкала була там ампера 2-3. І підключити до високовольтної катушки і показати, скільки тока, якого тока іскра. Ну, звісно, що вольтаж оцієї високовольтної катушки більший, ампераж менший, ніж від акумулятора. Але, як не дивно, на отакому запаленні мотоцикл сильніший. Ну, він сильніший, ощутимо сильніший. І навіть в прогрітому состоянні цей мотоцикл сильніший. Ну, сили у нього менше. Я не зря загрузив відео з дядю Жориком, тому що в нього електронна система зажигання, і він їздить, у нього от всі кросачі до 300 кубиків, всі стоять на CDI. Він усе їздить на CDI.
Я думаю, він би собі поставив би кулачкове зажигання аж без проблем. В мотокросі CDI фактически везде. Просто везде. Ендуро то таке, то типа считается типа туристический варіант, там він може бути і смішаний, і дорога, і асфальт, там надо, щоб був акумулятор обов'язково. А именно кросач чистий, там все на CDI. Так там же охлаждення нема ніякого. Він тупо до лютих оборотів перегружає, і воно їде і валить Мінськ, воно без охлаждення їздить годами, і все в ньому чітко. Тому я все-таки шанувальник отакого запалення, і навіть ті друзі і дружочки, які зі мною не погоджуються, то це ваше право. Прийде час, і ви все зрозумієте. Але поки ви не зрозуміли, час ваш поки що не прийшов. Тому не вважайте, що ви виключно в цьому праві. Я ж, наприклад, якби я був виробник, який продає запалення, то, понятне діло, кулик своє болото має хвалить. А якщо я не виробник запалення, я не роблю набори, я не продаю системи зажигання. Я кажу свою точку зору, яку я поставив, провірив, там трошечки допрацював, і ви не порівнюєте, каже, типа, вот я поставив собі CDI, так у мене в день іскри даже не видно. У мене така погана іскра, що куди воно годиться. Так я юридично не винуватий у тому, що у вас погана іскра. У мене іскра дебела. І ті люди, які, наприклад, собі переробили CDI, як у мене, у них іскра хороша. І тому мені не зрозуміло, чого я маю вислуховувати за те, що в нього погана іскра. Я ж йому цей набор не продавав, я ж йому це зажигання не робив. Він купив обточений магніт, китайський комутатор, і на магніті дві метки, одна зверху, друга знизу, під 180 градусів на одному датчику індуктивності. І 8 магнітів. Получається дві метки. Ну давайте ось вверху метка, ось внизу метка. Оце тільки оцей участок заряджається конденсатор. Оцей участок. Оцей участок. І розряд. Заряд, розряд. Заряд, розряд. Заряд, розряд. Тут ось три полюсочка зарядилося, тут три полюсочка зарядилося. І розряд, і розряд. То в мене на яві оце все повністю заряджається і тільки розряд. Круг пройшов, розряд. Круг пройшов, розряд. У мене він заряджається якісніше. І тільки один у мене розряд. У мене, ну, Це зовсім інша іскра, зовсім інша якість іскри. Комутатор зовсім інший. Я, наприклад, от, мені типу, от, в тебе комутатор типу, великогабаритний. Я ось спеціально купив тірістори і спеціально їх ось урізав до таких маленьких габаритів, що в мене в Kinder Surprise вже поміщається цей Q202N. Наший, ну як наший, радянський тірістор, який себе хорошо зарекомендував і можна ставити БТ, в принципі. Але от на Яві чогось такі тірістори довго, дуже досить довго можуть працювати і хватає для управління, хватає там цієї напруги і все там чітко. Отакі от справи. Текстоліт, до речі, ніде немає текстоліта. Я спеціально, це вдумайтеся, у тіпа видурив, щоб автомат, совєтський автомат, який от перенапруги спасає, от короткого замикання спасає автомат. Ну, як на хату йде, грубо говоря, напруга. І якщо десь коротке, щоб цей автомат спрацював. І от на цьому автоматі нижня часть, тонкий, півміліметровий, ну він 0,4. Текстоліт. Купити його ніде нема. Просто ніде нема. Я вже облазив, облазив. Це, виходить, треба оцих продавців, оцих автоматів видурювати. І тільки тоді от можна заклеїти хорошенько цей статор. Тому статор саморобний, або той статор, який я роблю, він не може продаватися за 500 гривень, тому що це ручна робота, тут прям дуже з ним багато мороки. Але цей генератор вже буде мати мощність, ну, відсотків на 40, на 45 більше, ніж у заводського. Тобто у нього і раніше наступає мощність, і більше цієї мощності. Є у нього недолік один. Якщо казати правду, то кажу правду. Реле зарядки будуть снашуватися скоріше. Ну, так от, реле зарядки будуть швидше снашуватися, але ми теж не знаємо, скільки ми проживемо, і не знаємо, скільки нашого здоров'я хватить, якщо ми будемо вегетаріанцями чи проживемо ми 150 років. Тому я вибрав шлях такий.
І в даному випадку я ще не визначився, на якому мотоциклі я хочу його провірити. Але я з двома високовольтними, прямо на двох полюсах, таких генераторів зробив уже три штуки. Оце четвертий роблю. І по отзывам дуже і дуже у нього класні показники. Я магніт, а, ні, магніт прикручений, поміщаю, і прям він дуже сильно сопротивляється при провороті. От так от. Тому хто купляє запалення, набор запалення, наприклад, хто тільки-тільки починає в'їжджати в цю всю мототему, моя вам порада. Замовляйте статор на 8 катушок, але просіть, щоб вам регулятор напруги поклали трьохфазний. Не замовляйте китайський комутатор і не замовляйте газелівську катушку. Катушки замовляйте от мопеда дві окремі.